Резиденції Святого Миколая відкриті по всій Україні. Вперше запрацювала і прийомна в Одеській області. Крім цього, можна направляти листи до Святого Миколая. Поштова скринька встановлена в громадській приймальні голови Одеської обласної державної адміністрації Міхаїла Саакашвілі. Тож діти можуть писати свої новорічні побажання. Але не тільки писати, але й подзвонити та поспілкуватись можна зі Святим Миколаєм в Одесі. Чарівна телефонна кабінка встановлена на Думській площі.
Наступне завдання – зимові загадки.
У Київській області резиденція Святого Миколая для дітей працює не один рік. Її господар зберігає усі листи та малюнки від дітей. Наприклад, минулорічні побажання миру в Україні займають почесне місце у музеї резиденції.
А це в мене розсипаю над землею, так би мовити, злагоду, красу, працелюбність, всі людські чесноти.
У Львівській області на території парку Знесення у своєму маєтку Святий Миколай вітає дітей веселими народними піснями. Різочку або цукерку, питає в малечі.
Слухався батьків.
Миколай – це стан душі. Тому бути Миколаєм чи в Україні, чи в Африці однаково добре. Тому що Миколай завжди несе людям добро, світло.
А це національний заповідник Софія Київська, де Святий Миколай виступив з традиційним вітальним словом, цього разу звертаючи своє послання до дорослих.
Що нас чекає попереду? Звичайно, перемога. Тому що той, який бореться за свободу, за правду, який захищає рідну землю, з ним Бог. А якщо з нами Бог, то хто від нас сильніший? Слава Україні!